Вітаю! З вами канал Історія України від Леді. Це мій власний погляд на історію України крізь призму особистостей. Сьогодні ми розпочинаємо серію розповідей про вікінгів на престолі Української держави. Але підемо, друзі, не від їх напівміфологічного коріння, так званого Рюрика, який, до речі, досить щедро експлуатується Московією у своїх власних інтересах. А розпочнемо з цілком реальної постаті на князівському престолі Києва. Цей князь відомий вам як Ігор Рюрикович або Ігор Старий. Проте перед тим, як ми з вами разом пройдемося по його життєвому та військовому шляху, хочу зауважити на двох дуже важливих аспектах. Перший з них – це надзвичайна вага походження або генетики для розвитку і становлення особистості. Ще на початку 2000-х років в світі була проведена низка міжнародних досліджень. Зокрема, до них долучився всесвітньо визнаний вчений Пітер Форстер з Кембриджського університету у співпраці зі своїми німецькими колегами. В цих дослідженнях йшлося про те, що окрема ділянка Y-хромосоми передається від батька до сина і з часом утворює ціле дерево суто спадкових генетичних чоловічих ліній. Саме в цій ділянці передається досвід перемоги, досвід виживання, досвід того, хто став сильнішим і, відповідно, зміг залишити по собі нащадків. Схожий механізм, до речі, згідно результатів досліджень, працює і в жінок, тобто, так само, як син є в значній мірі продовженням свого батька, так само і донька є продовженням своєї матері і її пращурів по материнській лінії. На жаль, результати цих досліджень не враховані в жодному відомому мені дослідженні з історії і вперто ігноруються більшістю вітчизняних істориків, хоча саме цей момент дає нам з вами відповідь на те питання, яке зараз найбільш актуальне. Як так сталося, що наші хлопці, які в звичайному житті були менеджерами, підприємцями, айтішниками, вчителями, не маючи жодної фахової військової освіти та не маючи військового досвіду, стали тими воїнами, перед якими зараз схиляється весь світ?
І саме тому, друзі, мій погляд на історію України – це погляд на історію нації воїнів, в генах яких військова звитяга з глибини віків, і національна ідея яких – захист своєї батьківщини, своєї домівки, своїх дітей. І саме зараз ми з вами маємо унікальний шанс нарешті позбутися всіх тих нав'язаних нам наративів постійної жертовності, меншовартості, шароварщини, хибних історичних стереотипів та уявлень, які, на жаль, досі глибоко вкорінені в свідомості навіть найбільш патріотично налаштованих українців. Другий момент, на якому я хочу зауважити, це момент ігнорування, знецінення, знівелювання впливу варязького фактору на становлення української державності в середньовіччі. Чомусь для історії Західної Європи цілком адекватним вважається те, що середньовічними європейськими державами правили вікінги, вони їх очолювали. А в нас це якось ховається, прикривається посиланнями на відверто викривлене та 100 разів переписане гебійськими імперськими істориками джерело повість минулих літ. Більшість вітчизняних істориків взагалі ігнорує варязький фактор, так, або визнає його тільки частково. Чому так, мені, наприклад, не зрозуміло, адже якщо ми поглянемо на найдавніше європейське історичне джерело – ісландські саги, то всі наші князі, включно з Ярославом Мудрим, Ярославом Кривим, якщо дотримуватись автентики, згадуються там саме під своїми нормандськими іменами. Якщо ми зазирнемо в англомовний сегмент інтернету, подивимось там дослідження з історії України, наприклад, дослідження в розрізі українських студій Омеляна Пріцака в Гарвардському університеті, ми скрізь побачимо акцент на тому, що так, вікінги були на престолі української держави середньовіччя, були очільниками Русі. І це зовсім не означає, що вони не були українцями, адже ми знаємо з історії, що вони, частина з них, так, тим чи іншим шляхом були прихильні до християнства Але це не означає, що вони перестали бути вікінгами. Ці князі, друзі, поєднували в собі і вікінгів, і українців, і державників. І Русь-Україна – це одна з багатьох держав середньовічної Європи, на чолі якої стояли вікінги. Але вона стала унікальною за рахунок свого географічного розташування. Про це ми будемо ще багато разів говорити в наших розповідях. Перейдемо нарешті до головного героя нашої сьогоднішньої зустрічі – Інгвара, або, як я вже наголошувала, Ігора Рюриковича або Ігоря Старого. До речі, всіх князів я в своїх розповідях вперто буду називати їх нормандськими іменами, підкреслюючи таким чином їх походження. Отже, Інгвар був київським князем з 912 по 945 рік. І перший цікавий факт в його біографії, з яким ми стикаємось, це те, що він став князем тільки у віці 35 років. Чому так? Ми не маємо щодо цього підтверджених даних, але виходячи з традицій норманів і з ситуації, яка передувала тому, як Інгвар очолив Київську державу, можемо зробити певні висновки. По-перше, вихователем, наставником, вчителем Інгвара був Хельг, попередній князь на престолі Русі, який, згідно московських вказівок, відомий вам як Віщий Олег. Хельг, швидше за все, був братом матері Інгвара Ефанди, тому що, відповідно до нормандських традицій, як я зауважувала вище, саме брат матері займався вихованням хлопчика на період відсутності або неможливості присутності поруч з ним батька. Тому, швидше за все, Інгвар з поваги до свого вихователя не претендував на київський престол до того моменту, поки Хельг був живий. Адже саме Хельгу Інгвар завдячує найважливішому уроку свого життя. Коли у 882 році Хельг привіз п'ятирічного Інгвара до Києва і на його очах вбив попереднього князя Аскольда, теж, до речі, швидше за все, вікінга, Інгвар зрозумів на все життя, що виживає той, хто готовий дати відсіч, виживає сильніший. Або, як казали давні римляни, si vis pacem para bellum – хочеш миру, готуйся до війни. І саме це стало червоною ниткою його князівського правління. І саме цей наратив, друзі, є для нас з вами дуже важливим в подальшій розбудові української держави.
Досить показовим щодо Інгвара є його також шлях особистого життя, адже там теж є непересічні події. Наприклад, у віці майже 70 років, у 942 році він вкотре став батьком. Молода дружина Хельга народила йому сина Свендослава. Звісно, вони є героями наших наступних розповідей. Але тут теж виникає питання, чи були у Інгвара інші діти, інші дружини. Знову ж таки, ми маємо обмаль відомостей, дуже мало підтверджених свідчень, але, звісно, виходячи з нормандських традицій, можемо стверджувати, що так, швидше за все були і інші дружини, і інші діти, але через певні трагічні події, типові для середньовіччя, чи то змагання за владу, так, чи то епідемії, сталося так, що вижив і успадкував потім владу наймолодший син останньої з дружин Інгвара Свендослав. Весь князівський шлях Інгвара, він абсолютно суперечить поширеним серед українських істориків, та й не тільки, наративам про те, що Інгвар був слабкий, старіючий князь, нічого не досяг, не перемагав. Інгвар був вікінгом, воїном, князем і державником. І весь його військовий шлях є тому підтвердженням. Звернемо з вами увагу на наступні моменти. Наприклад, головним завданням Інгвара, як київського князя, було підкорення, контроль та придушення заколотів серед тих племен, які були вже підвладними Києву. Але це завдання було далеко непростим і вимагало від князя постійних зусиль. Наприклад, досить показовою є історія з племенем уличів або угличів. Це плем'я, яке займало територію на узбережжі Чорного моря в межиріччі річок Дніпро і Буг, і таким чином мало вплив на безпеку торгівельного судноплавства по Дніпру. Так от попередник Інгвара Хельг так і не зміг остаточно підкорити це плем'я. За правління Хельга уличі були не підданими, а швидше тимчасовими союзниками Києва. І завданням Інгвара було врешті-решт вирішити це питання, тобто повністю підкорити уличів і таким чином гарантувати найважливіше – безпеку торгівельного судноплавства по Дніпру. Для виконання цього завдання, друзі, Інгвару знадобилося 3 роки. Так? Тобто, почавши цей процес в 914 році, він лише за 3 роки зміг повністю підкорити уличів Київ. І це тільки один виклик, а таких викликів в нашого князя було достатньо.
Дуже показовою є історія з його зовнішньополітичною активністю. По-перше, звертаю вашу увагу на факти, які так чи інакше завжди трошки приховуються в українській історії. Наприклад, те, що з 920 року воїни Інгвара постійно вступали в сутички з печенігами, з якими за 5 років до того був підписаний мирний договір. Причому досить часто ініціаторами цих сутичок були саме воїни Інгвара. І, не дивлячись на те, що пізніше печеніги виступали союзниками Інгвара в поході проти Болгарії. Так само військо Інгвара долучалось, наприклад, в 935 році до спільного з візантійцями похода проти племен, які населяли італійські береги. Який висновок ми можемо зробити з цього? Висновок про те, що Інгвар постійно знищував внутрішніх та зовнішніх ворогів. Але помилкою цього князя було те, що він інколи лишав цей процес незакінченим. Прикладом цього можуть служити його загальновідомі походи проти Візантії 941 та 944 років. Похід 941 року, в якому військо Інгвара програло, але при тому суттєво попсувало життя околицям Константинополя і змусило візантійців застосувати проти своєї флотилії найбільший тодішній козир візантійського військового мистецтва – грецький вогонь. Це суміш, так, яка палає і її не можна загасити водою. І похід 944 року, який закінчився угодою, адже на півдорозі військо Інгвара зустріли посланці імператора, запропонували данину, і Інгвар погодився на це, таким чином намагаючись задовольнити запити свого війська. Тобто тактично він вчинив вірно, стратегічно – ні. Так от результати цих двох походів, їх перебіг, говорять нам про три дуже важливі моменти. По-перше, ці походи в усіх подробицях, аж до вбивств полонених грецьких бранців воїнами Інгвара і навпаки, до грабунків околиць Константинополя описані в більшості тодішніх візантійських та арабських хронік. Наприклад, про це писав і Аль-Масуді, і кремонський єпископ Григорій І Ліутпранд, і Сімеон Логофет, і так далі, і багато інших вчених.
Це нам говорить про те, що ці події були непересічними для Візантії. І загроза, яку Інгвар становив для Візантії, відповідно, теж була непересічною. І, можна сказати більше, дуже часто, наприклад, Візантія провокувала напади печенігів на Інгвара, тим самим знешкоджуючи його, намагаючись, щоб він не пішов в похід проти Візантії. По-друге, перебіг цих походів повністю суперечить тезам про те, що Інгвар був слабкий князь, всього боявся, не перемагав і так далі. Інгвар був князем-переможцем. Просто, як ми вже зазначили вище, він інколи лишав цей процес незакінченим. По-третє, значення цих походів полягало в тому, що Інгвар просто, як ми вже зазначили вище, не дотиснув Візантію. Але цілком міг би це зробити, якби обставини склалися трошки інакше. Так само показовими є кавказькі, або, як їх часто називають, каспійські походи Інгвара 909, 914 і 943, 945 років. До речі, теж вони ігноруються багатьма українськими істориками і, знову ж таки, їх результати чомусь знецінюються. Що там відбувалося? Інгвар та його воїни, наприклад, взяли під контроль найбільший торгівельний порт на півдні Каспію, місто Абаскун. Контролювали декілька багатих місцевих міст, таких як Барда та інші, але через, знову ж таки, певний збіг обставин, серед яких епідемії, що дуже було актуально тоді для південних територій, зради союзників тимчасових, тих самих хозарів, просто він їх надовго не втримав. Але це зовсім не означає, що Інгвар там не перемагав і не контролював ці території. І перемагав, і контролював, знову ж таки, просто несприятливо склалися обставини. І саме той момент, що Інгвар не дотиснув свого головного внутрішнього ворога і став, друзі, причиною його смерті. Я веду мову, знову, звісно ж, про древлянського князя Мала, який правив древлянами, територіями на захід від Києва і був постійно джерелом тліючого супротиву владі Інгвара ще з самого початку, адже одразу після смерті Хельга древляни зачинили перед Інгваром свої ворота, не давали йому данину, Інгвар постійно був змушений застосовувати проти них військову силу, змушувати їх платити данину. Ця історія тягнулася роками.
В 945 році древлянський князь Мал скористався тим, що Інгвар вчергово прийшов за даниною з невеликою кількістю війська і стратив його, точніше не стратив, а вбив. Звернемо на це увагу, тому що в досить багатьох українських історичних дослідженнях і підручниках фігурує саме термін «стратив», але як ми можемо його використовувати, якщо не було суду? Так? Це було звичайне, типове для тих часів жорстоке вбивство, і, до речі, воно детально описано візантійським хроністом Левом Дияконом, завдяки якому ми знаємо про нього в усіх подробицях. Але зупинимось на тому, чому це вбивство стало можливим. Тут в мене є багато питань до воєводи Свенельда, до правої руки Інгвара, який перед тим ходив до древлян за даниною для своєї дружини, і потім так стало, що він не пішов туди разом з князем. Це взагалі дуже неоднозначна постать в українській історії. Достатньо зазначити, що він також має, я в тому впевнена, стосунок до смерті сина Інгвара Свендослава через багато років. Є про що поговорити і, сподіваюсь, ми присвятимо Свенельду одну з наступних розповідей. Тому, підсумовуючи правління Інгвара, можемо сказати, що основним його досягненням стало закладення підвалин української державності. І таким чином, друзі, українській державі їй не 100, не 400 і більше тисячі років. І так само наша битва з Ордою триває вже не рік, не 8 років, а 800 років. І саме ми маємо закінчити її перемогою. Згадую слова головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного. Ми не повинні залишати це нашим дітям. Зазначу, що трагічний кінець Інгвара став початком нового етапу, етапу княгині Хельги, героїні нашої наступної розповіді. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась наша розповідь, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть свої питання в коментарях. До нових зустрічей! Слава Україні!